Ви дивитесь ZARAZ INFO. Ось така релокаційна картинка, е, релакс відео від ZARAZ INFO. Бачите? Рибки плавають, черепашки тут різні. Ну, дійсно, справжня природа, релокація, і можете релокувати, рефлексувати, е, покращувати свій емоційно, емоційний стан завдяки ось такої природної картинки. Ми, от вже і кіт прийшов, мабуть, споймати рибку, бачите, ну тут взагалі зібрались, так сказати, докупи усі. Усі. Це дійсно, щоб таке зараз все, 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 все побачити. Ну, це, мабуть, нам дуже-дуже повезло. Бачите, які риби, як черепаха одна, одна, е, так сказати, відпочиває на іншій або розмістилась на іншій. Ми вам даємо таку цікаву картинку. Ось такий золотий короп. Ну і буде несподіванка. Ось наш друг, кішка. Бачите, хоче заловити рибку, він затаївся. Провіримо, дасть погладиться. Ой, гарний, гарний, хороший. Бачите, і кішечка. Ну, справжня картинка. Ну, а тепер, е, так сказати, кульмінація нашого відео, де це все знаходиться. Ми зараз показуємо, де вся ця картина знаходиться. В одному із, так сказати, закладів громадського харчування, ресторані, кафе міста Одеси. Ось така шикарна картинка для релаксування. І ось за таку природу, ну, точно не жалко використати гроші, щоб побачити цю картинку. Ось бачите, люди хочуть подивитися. Ну, а ви дивитесь ZARAZ INFO. Підписуйтесь в YouTube і Facebook на ZARAZ INFO. Далі у нас буде цікавіше, якщо ми будемо бачити різні такі, такі, так сказати, релокаційні картинки, ми завжди для вас будемо знімати. Ну, дійсно, природна краса. І це все у нас в публічному просторі. І посеред міста Одеси, щоб не відбувалось, але природа, ну це дійсно те, що нам допомагає стояти в цей складний час. Підписуйтесь в Facebook і YouTube на ZARAZ INFO.